Колись приготування цієї страви називали справжнім обрядом, таїнством, ритуалом, де сторонньому оку було зась. Господині тихенько виходили на подвір'я, ставали біля колодязя і замішували опару. І говорили: місяць, місяць, золоті ріжки, подми на опару хоча б трішки. Сьогодні наші рецепти для всіх українських очей. Правила сніданку оголошують тиждень млинців. Млинці готують з кукурудзяного або з пшеничного борошна, з пшона або манки. Сьогодні правила сніданку пропонують вам приготувати млинці гречані. Починаємо з головного, з миски. Сюди наливаємо половину літра молока, але підігрітого, бажано, щоб воно було теплим. Тепер 4 яйця. Увага! Білок окремо, жовток окремо. Четверте яйце. Тепер треба це вінчиком перемішати. Бачите, яке жовтеньке у мене виходить майбутнє тісто. Тепер треба посолити. Посолили і, увага, цукор. Небагато його. Знову перемішали. Ну, а тепер борошно, як нам радять в рецепті. 4 ось такі ложки пшеничного борошна. І, <laughs> як ви здогадалися, гречаного. Ось таке воно коричневого кольору. 4. Як ви бачите, у нас буде тісто змішане. Перемішали, бачите? Однорідне абсолютно. Ну і тепер залишається нам прибрати це тісто на 20-30 хвилин, щоб воно постояло в теплі. Так, наше тісто постояло. Згадаємо про наші білки. Тепер ми їх виливаємо в наше тісто і перемішуємо. Щоб наші млинці не підгоріли, бажано додати сюди саме олії 2 столові ложки. Достатньо. І востаннє перемішали це. Здається, все. Ну, тепер вмикаємо піч. На невеличкий вогонь. Особливо зараз увага. Треба обов'язково дуже добре розігріти нашу пательню і починати готувати млинці. У нас є такий спеціальний силіконовий пензлик і олійка. І можна отак от просто помастити трохи. Достатньо. Фух. Молимося! І починаємо. Ха. Відчуваю, розігрілось. О, розійшлося по всій пательні. Боже мій, перший млинець і без грудочок. Це фантастика. Тепер його першим і на тарілку.
От бачите, наші місяці майже готові. Робимо ось такі куточки з кожного млинця. Рухи абсолютно вільні. Ще один. Все. У нас є мед. Медом. Ну і те, що треба смакувати взимку, корисно особливо для нашого здоров'я, це журавлина. Розсипемо її. Отже, як то кажуть, наші не просто млинці, а гречаники готові. Смакуйте і ви.